Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас назвала причину, чому партнери підтримують Україну в недостатньому обсязі та що заважає дати Україні більші обсяги зброї та боєприпасів для того, аби наша країна вигнала ворога зі своїх територій. Відповідну заяву Кая Каллас здійснила напередодні в рамках конференції щодо допомоги Україні.
Нас у підтримці України стримує страх. Країни мають різні страхи, будь то ядерний страх, страх ескалації, страх міграції. Ми не повинні потрапити в пастку страху, бо це саме те, чого хоче Путін. Він хоче, щоб ми боялися і не підтримували Україну через страх.
Політикиня наголосила на тому, що страх – це саме те, чого і намагається досягти Путін, це те, чим він маніпулює. Саме тому нині українські партнери мають об'єднатися для того, аби діяти більш рішуче і забрати у ворога будь-яку можливість диктувати майбутнє.
Це означає, що ми маємо допомогти Україні відтіснити Росію до її кордонів. Ми повинні продовжувати застосовувати санкції доти, доки територіальну цілісність України не буде відновлено. Агресор має компенсувати завдані збитки, а винні, включаючи російське керівництво, мають бути притягнуті до відповідальності. Кінець сірих зон – це той світ, який потрібен Європі. Це означає, що Україна має стати членом і Є С, і НАТО.
Тим часом у Сполучених Штатах анонсували наступне засідання у форматі «Рамштайн». Воно відбудеться вже завтра, двадцятого травня. Про це повідомив очільник Пентагону Ллойд Остін. Він відзначив, що контактна група зустрінеться в онлайн-форматі. Засідання відбудеться під його керівництвом та під керівництвом очільника Об'єднаних штабів Сполучених Штатів генерала Чарльза Брауна. Міноборони Сполучених Штатів відзначили, що на майбутні зустрічі планують говорити саме про війну між Україною та Росією, а ще про продовження тісної співпраці всіх країн-партнерів для того, аби надати Україні додатковий захист та підтримку. Нагадаю, що в рамках минулої зустрічі у форматі «Рамштайн» союзники зобов'язалися надати Україні дев'яносто п'ять мільярдів доларів військової допомоги, а ще створили вісім коаліцій. Вони займаються поставками різних видів зброї, зокрема, мова йде про дронову коаліцію, літакову коаліцію із забезпечення протиповітряної оборони, коаліцію із артилерії, боєприпасів, танків, кораблів та систем розмінування. І далі хочеться поговорити саме про роль Сполучених Штатів ось в цій військовій допомозі. Я нагадаю, що дуже довго ухвалювалася допомога від Сполучених Штатів, проте врешті-решт шістнадцятого квітня таки спікер Палати представників Майк Джонсон винес на голосування цей важливий пакет підтримки для України. Ми отримали свої шістдесят один Мільярд доларів допомоги. І багато експертів говорять, що цієї допомоги направду не вистачить для того, аби здійснити успішний контрнаступ. Проте цієї допомоги вистачить для того, аби стояти у обороні і для того, аби стабілізувати лінію фронту. Те, що зараз роблять, в принципі, українські захисники, вони направду стабілізували лінію фронту вже, і про це, зокрема, говорив гість нашої попередньої інформаційної години Микола Маломуж. З того, що Сполучені Штати виділили вже, це кілька пакетів допомоги. Перший був на один мільярд доларів, наступний – це чотириста мільйонів доларів. Ну і зараз третій пакет військової допомоги від Сполучених Штатів на суму в шість мільярдів доларів. Це величезна підтримка для України. І направду ми бачимо, що те, що заявляє Ллойд Остін про те, що шість мільярдів підуть саме на виробництво нового озброєння для України американськими компаніями. Те, про що говорять багато експертів, що кошти, які Сполучені Штати виділяють Україні у якості військової допомоги, вони, власне, і залишаються в Сполучених Штатах. Проте ми отримуємо, направду, надзвичайно важливу для нас підтримку, а Сполучені Штати, відповідно, отримують підтримку їхньої економіки. Тобто це важливо і для них, і для нас. Ну і безумовно, що ми також забезпечуємо безпеку в Європі і дійсно, що не даємо Росії вступити у війну із країнами Альянсу, і тим самим, власне, і Сполучені Штати не доводиться бентежитися із цього приводу. Ну, щодо того, що вже попередні пакети включали, яку допомогу вже включали, це були засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси, бронетехніка та протитанкова зброя. Чого чекати від цього Рамштайну? Зараз я нагадаю, що Україна намагається підписати двосторонню безпекову угоду зі Сполученими Штатами. Їхні умови, якісь точні поки що цієї безпекової угоди невідомі, так само, як і безпекову угоду із країнами Європейського Союзу, з Є С. Також це будуть дві важливі такі угоди між Україною та, та власне, нашими партнерами, стратегічно важливими партнерами, тому що, як я вже сказала, бачимо, скільки допомоги нам надіслано вже.